Європейська комісія оприлюднила офіційний звіт щодо прогресу України на шляху до вступу в Євросоюз. Вказано, що Україна разом з Молдовою, Чорногорією та Албанією виділяються серед інших кандидатів на вступ. Загалом звіт позитивний, і це правда, український уряд навіть називає його найкращим за останні три роки. Але у Єврокомісії є зауваження щодо темпів боротьби у темпів боротьби реформ з корупцією та у реформах органів правосуддя. Про те, що означає цей звіт для України у контексті її євроінтеграційних процесів, говоримо з Олексієм Кулебою, віце-прем'єром-міністром з відновлення, міністром розвитку громад і території України. Пане Олексію, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, країна продемонструвала певний поступ реформ за всіма шістьма кластерами переговорного процесу. Є навіть така порівняння табличка, яка показує рівень та швидкість втілення стандартів Євросоюзу Україною. Я припускаю, що ваше міністерство відповідає частково за четвертий кластер. Він називається «Зелений порядок денний», куди входить транспорт, енергетика, довкілля. І я так розумію, що є певний прогрес у графі «Транспортна політика». Роз... Розкажіть, будь ласка, про цей прогрес, що це означає?
Так, дійсно, міністерство координує роботу у сферах транспортної політики, регіонального розвитку і зеленого переходу. А в транспортній сфері в нас реалізується національна транспортна стратегія до дві тисячі тридцятого року. Вона охоплює автомобільний, морський, внутрішній, водний транспорт і підготовку до інтеграції України у трансєвропейську транспортну мережу Ті ен Ті, як її називають. Що стосується регіонального розвитку, також тут відповідно до європейських підходів створюється єдина система стратегічного планування та моніторингу. В нас вона затверджена концепцією національної системи стратегічного планування з відповідним планом заходів до дві тисячі двадцять сьомого року. А також важливо сказати, що територіальні громади підключені до цифрової платформи DREAM, яка забезпечує прозоре планування, а також відбір і контроль всіх абсолютно регіональних проєктів. І що стосується зеленого переходу, тут впровадження ініціативи щодо підвищення екологічності, енергоефективності і відповідності інфраструктури стандартам Європейського Союзу. Важливо говорити про те, що оновлюється екологічне законодавство. Тут все, що стосується покращення якості води, екологічної безпеки. Тому зрозуміло, що для нашої країни це дуже важливо з урахуванням тих викликів повномасштабного вторгнення.
Пане Олексію, якщо говорити не загалом, то які, на вашу думку, показники дві тисячі двадцять п'ятого року Україні слід серйозно підтягнути в контексті євроінтеграції?
Я думаю, що перше і саме головне, безумовно, це виконати рекомендації Єврокомісії, які будуть в цьому звіті. Це завдання, перед, яке буде стояти перед усіма гілками влади, Верховною Ради, урядом, ну і, відповідно, безумовно, далі впровадження це на місцях, на місцях. Реалізувати всі дорожні карти, які визначені, це реформа державного управління, це верховенство права, це демокра... щодо ініціатив демократичних стосовно наших національних меншин і, безумовно, ухвалення євроінтеграційних законопроєктів, більшість з яких вже розглядається в Верховній Раді. Вони важливі для виконання умов Ukraine Facility, а це, в свою чергу, отримання наступних фінансових траншів в межах плану для України.
Скажіть, будь ласка, які наступні кроки ось після цього звіту має здійснювати Україна на шляху до ЄС?
Ну, тут важливо говорити, що ми будемо виконувати всі умови для відкриття переговорів за кластерами один, два та шість. Саме по ним йде активна робота, і саме ці пункти будуть важливими в подальшому.
А які це саме кластери? Скажіть, будь ласка, бо наші глядачі не знають.
Це, за великим рахунком, те, що важливо сказати, це національна програма адаптації України до права ЄС. Це документ, який визначає конкретні завдання, конкретні, конкретних відповідальних виконавців, конкретні терміни. І ще раз можу тільки сказати, що це євроінтеграційні законопроекти, які ми маємо прийняти. Ось це такі дві складові важливі.
Пане Олексію, я вчора дивилась дуже уважно цю табличку, раз ми поговорили, заговорили за кластери. Ось там дуже добрий прогрес демонструє енергетика, дані звіту, митний союз, цифрова трансформація, медіа, міжнародні відносини. А обмежений прогрес продемонстрували такі галузі, як вільний рух робочої сили, соціальна політика, зайнятість, публічні закупівлі, фінансові та бюджетні положення. Ви можете якось це прокоментувати?
Я можу сказати, що, в принципі, результати, які ми отримали, вони найкращі за останні три роки участі в пакеті розширення. І за великим рахунком Єврокомісія підтверджує прогрес навіть попри неймовірні виклики, пов'язані з війною. Ми маємо покращення прогресу по п'ятнадцяти переговорних розділах з тридцяти шести, в дванадцяти ще в нас дуже хороша оцінка. Я вважаю, що це дуже сильна позитивна динаміка, і я впевнений, що в наступному році вона також залишиться. Про ще, про що необхідно сказати окремо, що ми жодного разу не отримували оцінки відкат назад. Попри всі вислови, які ми можемо почути в засобах масової інформації, насправді жодна реформа в нас не отримала за ці роки таку оцінку. Ми впевнено рухаємось до Євросоюзу. Нам важливо, нам важливо, що кожний звіт він є позитивним, і нам дуже важливо, що він враховує результати певних процесів, які відбуваються протягом року. Наприклад, це скринінг з Європейським Союзом, тому що це, за великим рахунком, є основним показником роботи уряду і парламенту перед Європейською комісією. Це доводить, що євроінтеграція залишається нашим стратегічним пріоритетом, пріоритетом президента, Верховної Ради і уряду.
Пане Олексію, ну, ну це зрозуміло. Пане Олексію, я ну, заради правди хочу сказати, що а, в пресі, до речі, непогані відгуки на звіт. І ви знаєте, ну реально я слухаю і багато читаю. В пресі всі пишуть, що реально за три роки це кращий звіт, і Україна дійсно демонструє поступ. Звичайно, Єврокомісія робить, напевно, скидку на війну, але у нас непогані показники, хоч нас Молдова трошечки випередила, але в Молдові немає війни. І останнє запитання. Верховна Рада, я так розумію, сьогодні в другому читанні підтримала євроінтеграційний законопроект номер чотирнадцять нуль сорок вісім. Це, я так розумію, пов'язано з цим звітом. Що це за законопроект?
Це законопроект про законність і прозорість роботи органів місцевого самоврядування. Дуже важливий крок. Це зміцнення нашого балансу між органами державної влади, місцевого самоврядування. Звичайно, що цей законопроект прийнятий за активної участі Міністерства розвитку громад та територій, народних депутатів, всеукраїнських асоціацій місцевого самоврядування. Дуже багато експертів попрацювали, тобто це така загальна спільна робота, і ухвалення сьогодні цього законопроекту, воно забезпечує виконання індикатора плану Ukraine Facility, що дозволить Україні отримати транш п'ятсот шістдесят мільйонів євро. Тому це дуже конкретний і важливий результат для нашої країни.
Будемо дуже сподіватися на виділення цього траншу. Я вам дякую, пане Олексію. Про звіт Європейської комісії, зокрема, ми говорили з віце-прем'єр-міністром з відновлення, міністром розвитку громад і територій України Олексієм Кулебою.